Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
11 березня 2023 року під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, Сотник Іван Іванович, командир взводу групи інженерного забезпечення військової частини А0281, старший лейтенант Збройних сил України 1975 року народження. Іван був призваний на військову службу 5 жовтня 22 року. Вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконував військовий обов'язок. Він героїчно загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Сьогодні в Южненській громаді оголошено Днем жалоби. Вшануємо світлу пам'ять про Івана Сотника загальноміською хвилиною мовчання.
Важкий день для нашої громади. Перш за все, я хочу висловити співчуття і скорботу близьким, рідним Івана, нашого бійця, офіцера, який віддав своє життя за батьківщину, за Україну, за рідних, близьких, батьків, матерів і за кожного з нас. Сьогодні дійсно важкий день для громади. Сьогодні приспущені всі прапори в місті Южному з чорними стрічками. Це для того, щоб віддати дань пам'яті Івану від всіх жителів нашої громади. Іван загинув. Він не ховався від повісток, від призову до воєнкомату. Він пішов служити. Він приклад для всіх тих, хто сьогодні ще не пішов захищати батьківщину. Я впевнений, що і Іван, і всі ці хлопці, які загинули від нашої громади, а на жаль, ми вже часто ховаємо наших воїнів, вони війдуть в історію. Я вас запевняю, війдуть в історію нашої громади, війдуть в історію і України. А рашисти, вони за все заплатять. Я завжди говорю, що буде у них горіти земля під ногами. Їх проклянуть на віка. Їм не буде прощення. Слава воїнам! Слава героям! Слава Україні!
Мне очень тяжело говорить, но Ваню я знаю много лет. Мы вместе были в садике. Мы 10 лет отучились в школе. Всегда его улыбка. Всегда его говорили Ванечка. Он был очень добрый, отзывчивый. Всегда приходил на помощь. И в наших сердцах, в сердцах одноклассников он останется таким. Эту улыбку мы не забудем никогда. Мы встречались на встрече выпускников. К сожалению, сегодня встреча выпускников происходит здесь, вот так. Наши искренние соболезнования семье. Вечная память нашему герою. Слава герою!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Сьогодні душа вітає над нами, але благає нас всіх про молитву, і ми ще разом усі помолимося за спочинок нашого славного воїна, убієнного Івана. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, покої до праведних причислить, а нас помилує і спасе.